Ніндзяго. Серіал "Любов з першого погляду". Друга частина. В головних ролях Нія, майстер води.
Кай, майстер вогня.
Джей, майстер блискавки.
Скайлор, майстер втягування.
Зейн, майстер льоду.
Кол, майстер землі.
І останній це кузен Джея. Його звати Сашко. Він також майстер вітру. Ніндзяго.
Блискавки.
Ну, блискавка. Ніндзяго, майстри спінджитсу. Друга частина, друга серія. Любов з першого погляду. Куда Кай запропастився? Я його так жду. Він же цілий рік. Він мій день народження пропустив. Він там цілий рік в тому лісі був. А! Швидше би він прийшов. Не знаю, чи він прийде до мене на день народження. Не має обов'язково прийти. Щас гори такі Карпати випущу, що ти аж удивишся. Ай, не надо.
Оле!
Привіт, Кай! Де гуляв? Признавайся.
Гуляв в лісі.
Ах, я так і думав. Гуляв в лісі. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Ой, бррр! Що я співаю? Я не люблю Ані Лорак. Я не думаю, що ти сам в лісі гуляв. З тобою хтось був.
Ні. Да, кошенятка.
Ну, да, я знаю, що кошенятко, бо його теж немає. Але ти точно з кимось ще був.
Ну, з снігбордом поїхав.
Та ні, може, з якоюсь людиною.
Ні, тільки з кошенятком.
Да.
Ну да, тільки з кошенятком.
Ні.
Ну, кого? Мені.
Коле, стоп! Кай, стоп! Ну, чесно скажи, з тобою хтось був.
Нікому не розкажу.
Ні, ні я. Ні, а як же?
Слово мутанта.
Да, а як же?
Ну, добре. Я влюбився.
А, як це мило. А в кого?
В дівчину, яку звати Скайлор.
О, Скайлор говорить, чи може Сайлор? Чи Сайрен?
Скайлор.
О.
Неможливо! А ти знав, що це дівчина, дочка президента?
Ні.
І знаєш, хто її брат троюродний? Менший.
Дай вгадаю. Ти.
Ти екстрасенс?
Вона мені казала.
Ну нащо? Я не хочу признаватися, що я її брат. Ну, якщо вона вже розказала, то ладно. Ех. О, до речі, я хотів, щоб зараз Нія і Джей прийшли. Вони мені хотіли якусь смішинку розказати. Позвеш?
Добре. Я, Джей, сідайте, бо я поїхав.
Їдь, їдь, любимчик. А в кого він влюбився? Та ні, я на нього так люблю дуже говорити. А вдруг він влюбиться в когось? Ну да, в кожного палає любов. І в тебе, Кол. Ні. Я знаю, ти дуже любиш Емму із міста Лего Хартлейк Сіті. Ні, неправда. Ай, короче, давай розкажемо смішинку. Ні, ти говори. Ми вчора з Джеєм ішли за покупками, а коли йшли, то ми були такі вишукані, красиві, милі. А ось ось бачимо президента. І Джей говорить. Джей: "Пане президент, а що ви тут робите?" А він говорить: А я тут туалет шукаю." <laughs> Ну і сміхота.
А в то время катались Кай і Скайло.
Висить афіша. Кафе.
О, сходимо в кафе. Залишимо скейтборд тут. Угу. Потішусь. Так.
Вони прийшли у кафе.
Що замовимо? Може, піцу на двох і коктейлі? Давайте. Що закажете? Піцу на двох і два полуничних коктейля.
Пройшло 10 хвилин.
Ох, як я наївся. Підемо поспимо.
В те время вони дуже міцно спали. В той час у Кола.
Ну і ви мене насмішили. Я чуть не напоров у штани. Оу, Джей, ти не пісяєш? Ні, це собака. Ой, до речі, мені треба в туалет. <laughs> Він такий смішний. Коле. Я хотіла тобі дещо сказати. Що?
Ніби тут відеокамера, Кая.
А, ну, Коле, а я хотіла тобі дещо сказати. Що? Мені дуже хотілося узнати, де всі шоколадки. Це не я. <clears throat> Ой. Так, кашляєш? Та ні, це нічого. Подавився. Значить, це Джей! Да. З'їв шоколадки. Іди купляй. Як ти узнала? Ти екстрасенс. От жопа. А чого ти особливо в Ему влюбився? Ну вона така красива, мила. Ай, не важно. Короче, я так жду Кая. Да, я йому хочу розказати свій жарт. А той час у Кая та Скайлор.
Ах, який був чудовий ранок. Поїдемо на байку.
Дзвонить телефон Кая.
Алло.
Алло, привіт, Кай, це я, Коул.
Привіт.
Я не переживай, біля мене нікого нема. Як ти там, Скайлер, ще не зробив предложення?
Ні, не зробив. Я скоро зроблю.
Ну, наверно, у вас буде хороший малюк. А Джею буде з ким посидіти. Я чув, що він дуже любить какашки їсти.
Добре. Я скажу, катаюсь на моциклі.
А може, Кай, ти приїдеш і усім розкажеш, що в тебе дочь? Ой, не дочь, а ця, як там?
Та ні.
А, дружина. Ну, подруга.
Ні, Коле, я не хочу.
Не осоромишся.
Ні, я не хочу. Притом перед всією залою і всіми кімнатами є мої відеокамери, то ти не побалакаєш.
Ну, добре. І так вони не вирішили, чи Кай розкаже всім і зробить їй предложення, чи ні. Продовження слідує. Ніндзяго!